Всім привіт! З вами знову на зв'язку YARVEST. Я вчора записував відео, я заливав його в TikTok і в Short, і хотів побачити, чи є у когось страх відмови. Ну, зараз я ще не читав коментарі, може у когось є, може у когось нема. Я записую це відео намного раніше. І я, як замітив уже по собі даже і по многих людях, люди бояться, особливо чоловіки, страха відмови. Не знаю на рахунок як жінок, но може бути і так же само. І давайте я вам скажу, що треба вам зробити. Заваріть собі чайок, зробіть собі якісь вкусняшки, візьміть собі солодощі, тому що це відео, думаю, буде, можливо, не три хвилини, це вже дуже довго для мого каналу. Но я вам хочу розповісти, що таке страх відмови і як з ним боротися. Так що відео обіцяє бути інтересним. Давайте вже не затягувати. І починаємо. Що подрозуміває під собою страх відмови? Як по мені, я не буду говорити, як це Вікіпедія там чи що, може я вставлю потім відео там, де я буду читати з Вікіпедії. І за страх віднесений до базових емоцій, тобто там такое сякое. Хочете, можете почитати, покласти на паузу. А причина цього страху вважають реальну або уявну небезпеку. І я скажу своїми словами, страх відмови – це то, коли людина не хоче або не може прийняти відмову від другої людини і приймається на свій рахунок. Це, наприклад, давайте я вам приведу приклади, даже два. Перший приклад – це як саме для мене жизненний. Коли ти підходиш до дівчини, бачиш, вона красива, і ти хочеш з нього взяти і познайомитися. Ти підходиш, говориш привіт, наприклад, як тебе звати і так далі. Далі ви там вже розв'язуєте розговор і потім кажеш: слухай, дай мені, будь ласка, свій Instagram або телеграм чи номер. І вона каже: ні, ні, я не знайомлюся. Або сразу бере, ти підходиш до неї, хочеш з нього заговорити, познайомитися, вона каже: ні, ні, я не знайомлюся. Наприклад, у мене там є чоловік. І що у свою очередь приймає хлопець? Хлопець думає, що він от якось хуже став, він якийсь некрасивий чи нехороший, чи щось таке. Но скажу по собі, що коли тобі дівчина відмовляє, це нічого не значить. Це не значить, що ти став хуже. Це не значить, що ти вже й до цього був хуже. Це значить просто, що людина не хоче зараз просто знайомитися. Людина не готова. Або просто в неї якась ситуація сталася. Буває всякої. Я раніше теж таким був. Я раніше боявся підійти познайомитися до дівчини. Потім, коли я пересилив цей страх, я вже побоявся приймати ці відмови. А мені прийшлося їх дуже много прийняти, і зараз приходиться приймати. Но зараз мені вже якось все рівно стало. Відмова – це як частина життя твого. Якщо ти не приймаєш відмову, то значить ти не приймаєш свій успіх. Тому що відмова, як закон, це вже половина від успіху, як, по крайній мірі, так говорять. І от, большинство людей це просто так приймає, що близько до себе, до серця. А на самому ділі це не треба приймати до серця, це не треба взагалі приймати якось. Це треба прийняти так, що от та людина, з якою ти хочеш познайомитися, вона не хоче зараз знайомитися або не готова. Не конкретно з тобою, а просто вона в общому не хоче. А є ще другий пример, який я ще можу навести, тому що я з ним дуже часто сталкуюся. Я зараз займаюся в торговлі, я не буду скривати цього, я просто продаю молоко. Я продаю домашнє молоко від корови. І коли я приходжу на базар, підходжу до свого постійного клієнта, кажу йому: молоко, сметана, сир треба. Він може відповісти так або ні. Якщо він відповідає так, то це взагалі класно. А якщо ні, то не біда, нічого страшного. От раніше я теж приймав, навіть недавно, два-три тижні тому, я приймав це як близько до серця, я такий думаю, та чому ви не хочете в мене купити цей продукт? Він хороший, він якісний, він класний. Но в той момент я просто брав і обіжався. Оце саме хуже. Це взяти, прийняти відмову до себе і обідатися при цьому. Це саме худше, що ти можеш взяти і зробити на даний момент. І я тепер це так рішаю, що якщо людина не хоче брати молоко в мене або сир тот чи сметану, та й, блін, не беріть. Я собі просто найду другого клієнта, який буде радий тому, що купить у мене. А вас упрашувати я не собираюся. Вроді би все на цьому. Давайте тепер я розкажу, як з цим боротися. Так, тепер ми підійшли до пункту, як з цим боротися. Є три варіанти, як це можна прийняти і поборотися з цим. Перший варіант, як найхудший, я вже його розповів вище. Це взяти, прийняти умову до себе прямо до серця і обідатися. Це логічно, що це самий худший варіант. Я не рекомендую нікому цей варіант, тому що це впливає на твою самооцінку. Ти і правда стаєш хуже із-за цього. Ти лучше всяк ніколи не станеш. Давайте тепер другий варіант. Це прийняти умову, сказати окей, до свидання, до побачення і все. Нічого, тобі просто пофіг, все. Ти просто забив на це, ти пішов собі далі шукати або другу дівчину, або другого клієнта. Без разниці, це до всього життя застосовується. І третій варіант – це прийняти відмову і проявити чуть-чуть настойчивості. Це достатньо хороший варіант, це рівень профі, я би сказав. Тому що я зараз навіть до такого рівня не дійшов, но питаюся, я питаюся совершенствуватися і питаюся це робити. І от, як це приймається? Це ти береш і приймаєш відмову, но через деякий час, навіть сразу же, ти предлагаєш, от, наприклад, з товаром, другий товар. Наприклад, я спочатку кажу, хочете купити у мене молоко? Мені кажуть, ні. Добре, я предложив, хочете купити у мене сир? Сир це, якщо що, творог. І в мене кажуть, да. Блін, прикольно, на других умовах в мене прийняли. Або я можу ще якось по-другому зробити якусь акцію, наприклад. От купіть молоко і сир і получите акцію, там мінус п'ять гривень, мінус десять гривень. Коротше, ви поняли, да? Або з дівчиною так же само. Ти підійшов, хочеш познайомитися, вона або тобі сразу відмовляє. Наприклад, в неї є хлопець. І ти кажеш, добре, у мене хлопця того нема, давай знайомитись. І да, це виход з легкістю і з юмором, це дуже класний вихід. Це тільки один пример, або ще є багато прикладів, давайте зараз я приведу. От коли ти підійшов до дівчини і говориш їй, як тебе звати, або щось таке, і ви продовжуєте, ти вже переходиш до пункту прямого знайомства, просиш Instagram, Телеграм, номер телефону, і вона тобі каже, ні, я не хочу знайомитися. Добре, ти можеш прийняти цей варіант і ще раз чуть-чуть продавити якось по-другому. Або через тиждень, можливо, ви ще раз зустрінете, ваше життя сведе, ви класно побесідували, ти їй сказав комплімент, да, ти гарно, все, гарного тобі дня. Вона тебе запомнить, і, можливо, вона вже трижди пожаліла про те, що вона не познайомилася з тобою в той день. Но тут ти береш і ще раз до неї підходиш і кажеш, о, це тут та дівчина, яка зі мною не знайомиться. І тут вона вже більш приятливо до тебе відноситься. Вона тобі говорить, о, привіт, і ви вже зав'язуєте розмову, і вже от тоді вона з тобою познайомиться. Ну це, якщо що, не сто процентів варіанти, вам все одно прийдеться приймати відмову завжди. Тому що, як я вже раніше казав, відмова – це половина від успіху. Або якщо ви це сприймаєте як програш, то програш – це теж половина від успіху, якщо ви осознали, що ви не так зробили. На цьому я вже рахую, що все, на цьому мої слова вже закінчилися, я вже не знаю, що вам далі сказати. Просто бажаю вам приємного, продуктивного дня і до зустрічі.